Бувай, гарного дня. Ти до останнього уроку сьогодні? Гарного дня, зайчику. Навчайся. Добрий ранок, вівторок. Багато планів, небагато роботи сьогодні. День тільки починається. Одну дитину вже проводила в школу. Залишилось ще 4. Я допоможу. Гриша, чекай, сам не їдь. Лія, ми на машині сьогодні. Так, Кить. Ні, ми і так кожен день на велику. Сьогодні можемо на машині. Обережно. Все, гарного дня, вечором забираю вас. Прошу, мадам. Сідайте, мадмуазель. Біжимо, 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 біжимо. Bonjour.
Donc pétrole, charbon et gaz responsables d'une grande partie des émissions de gaz à effet de serre et donc du réchauffement climatique.
В сукні короткій.
Pour l'heure, en tout cas,
Ну що, машина два рази не завелася біля будинку і зараз біля школи. Я запізнююсь вже на 2 хвилини і тільки почала їхати. Але нічого страшного. Тим більше сюди я дуже рідко запізнююсь, 5 хвилин нічого не вирішує. Я так думаю.
critique ce conflit.
Як ми боремось з тим, щоб машина краще працювала? Чоловік вже замовив нові фари, ліхтарі передні. І ми думаємо, що проблема в тому, що там у нас посипались дроти. Коли ми замінювали лампи, ми побачили, що є проблеми. Ми думаємо, що там пропускає контакт і тому розряджується наш акумулятор. Подивимось. Боюся, що ще доведеться і акумулятор теж замінювати. Але ну що ж поробиш, це така ось такса за те, що машина не нова, куплена за невеликі кошти, тому вона потребує ось таких вкладень. Ми морально то до цього готові. І це не найбільші такі проблеми, які можуть виникнути з машиною, принаймні поки що. Bonjour. Так, господар поїхав у справах, а господиня має бути вдома.
Так, <clears throat> останні кадри, які ви побачили, здається, це була величезна кастрюля. Так, і там, щоб ви розуміли, ця кастрюля, вона скороварка. І в ній зараз вариться цибулевий, французький традиційний цибулевий суп. Аромат такий стоїть на весь будинок, можете собі уявити. Бо вариться цибуля. Парує. Bonjour.
Ah. Ben, j'habitais pas loin, hein. J'habitais dans cette maison là qui est en photo, là.
Да?
Ouais, j'habitais dans cette maison. Ouais. Et j'étais, parce que il y a un petit bois tout autour du château. Et je passais à travers, il y avait un chemin.
Угу.
Alors, oh, ben, il me fallait aller même le dimanche matin faire la vaisselle, hein, avant d'aller à la messe. Hein. Enfin, bon, ça me sortait.
Я закінчила 2,5 години. І зараз в мене є трошечки часу. І, ну, менше годинки, десь 40 хвилин у мене до наступного місця. Але я хочу заїхати все ж таки в магазин, в супермаркет для садівництва і городництва. Трошки познімаю, сама позаглядаю. Для мене це такий привід. Я давно там не була. Дуже багато думаю про те, щоб свій городик відновити. Вчора ходила там, всім заздрила, там я показувала вам, там, що посіяли люди горох, зелений горошок, вирощують різні такі овочі, зелені салати, які можуть тут в таку зимову, <laughs> умовно, погоду можуть рости. Зараз 12 градусів тепла. 12 грудня, 12 градусів тепла. Отже, <clears throat> хочеться вирощувати щось. Це і така релаксація, і психотерапія, насправді, займатися таким. Плюс свіжі овочі, салати зелені, зелень. Це дуже круто, дуже корисно і коштує просто шалені гроші, якщо купувати на фермерському ринку. Так, зараз спробую показати гори. Головне не забути потім при редакції вам збільшити Наблизити, щоб ви краще побачили. Мені так добре видно оці засніжені вершини. Зараз вам покажу, можливо, не зараз, це все ж таки буде окреме відео, тому що воно буде трохи довге і, можливо, не всім буде цікаво, тому я не буду в загальний влог додавати його. Але там буде по цінах, я вам покажу, що це доволі коштовна справа, таке справжнє хобі має бути в людей, тому що і насіння дорого коштує, і там кущі, дерева, все це доволі дорого, особливо якщо порівнювати з маркетом, з цінами в Україні, коли це на невеличких наших таких базарах продають, на ринках. Тут, ну, плюс це ж супермаркет. Так. Але таких ось, ні, мабуть, на щотижневому щось і продають, точно, точно, і розсаду продають, але ціна не відрізняється насправді від супермаркета. Гамвех називається цей супермаркет. Коли ми розробляли свій городик, трошки садили там овочів, то ми тут доволі часто були. Плюс ми тут купили своїх курей, коли вони були ще курчатами чотириденними. Заїхала додому, насправді доволі <laughs> довго погуляла в супермаркеті. В мене тепер не дуже багато часу. 5 хвилинок. Дуже тепла погода і сонячна. Покращує настрій. Bonjour. Vous avez mangé?
Oui, ça y est.
Ah, très bien. <laughs>
Ah, vous avez vu, hein, je ne vous avais pas menti. Elle est bien garnie et caramélisée. Et puis quel bonheur ce parfum. Et pour aller jusqu'au bout du plaisir.
Sa passion insolite pour la le plus longtemps possible.
Il y a des figures vraiment incroyables en tout cas. Là, c'est une
Мряка. Навіть не дощ, а дуже-дуже дрібненькі крапельки. Але все одно мокре, все мокре навколо. Їду за дітьми в школу, не на машині. Велико.
Yann, il va t'attendre au chaud là.
Мама приїхала на Ванику.
Так.
Так, я люблю на
А що це в тебе в руці?
Це малюнок. У мене дуже багато малюночок.
Ти малювала?
Дуже багато. Які я малюнок.
Наздоганяємо Петра і Гришу.
Мама, я...
Хто нас наздоганяє?
Ага, он доганяє.
Дощик? Дощик наздоганяє?
Угу.
О, no.
Але швидко.
А Гриша їздить по тротуарах.
Мамо. Тата. Я кажу, тата.
Покажи ще, тато.
Ну, тато, тепер я можу казати так.
Рей, у нас є фари. Bonsoir. Bonsoir. Vous allez bien?
Il faut vous en aller. Là, vous avez la soupe prête.
Non. <laughs> Pas encore.
Merci beaucoup.
Oui. À demain. Merci beaucoup et vous. À bientôt.
Allez, allez, merci.
Oui. Au revoir.
Au revoir.
Bonne nuit. Так, мадам Маргарит мала проблеми, точніше, аксидент стався. Вона вранці впала, коли вставала з ліжка. І в неї така гуля на лобі, такі гематоми на носі, така теж гуля, гематома. Ну і що, і вона скаржиться на свою дочку. Ну, не те, щоб скаржиться, не знаю, дуже делікатно, але справді це виглядає як скарга, що дочка її ввечері не прийшла до неї. Я кажу, а ну вона взагалі бачила? Так, вона приходила вдень. Ну і розповідає, що прийшла сусідка, але в мене було зачинено, так. Потім до мене прийшла медсестра, в медсестри вже був ключ, вона мене вже там мені допомогла, і, ну, там душ приймала, все зробила. А дочка прийшла в обід, їсти там приготувала, все підготувала. Ну, для мене вона на вечір теж, її дочка готує те, що треба розігріти.
Ох, і так, тут трохи світліше, вже вийшла на свою вулицю. Ось, і вона каже, ну це не діло, що ну, так не піде, мені потрібен догляд, вже мені час в будинок похилого віку, престарілих, так, ретрет. Ну, і вона мене так от запитує, ну правда ж, мені ж потрібно, як же ж так, що от я сама живу, що вранці я прокидаюсь і падаю з ліжка, і ось подивись, яке в мене тепер обличчя. Я кажу, ну боляче щось болить, ні, але ж обличчя постраждало. Ну і хотіла сказати, що в мене вже була така ситуація, ну не ситуація, а історія, скажімо так, і я про неї вам казала. Жінка, ну теж похилого віку, бабуся, яка живе теж неподалік, тут жила. І в неї вікна, їй з кухні було видно вікна <laughs> моєї квартири. І вона мені тоді ще казала, що у нас дуже довго до ночі горить світло, вона все бачить. Після цього було якось так <laughs> не по собі, ніяково, що вона може вночі за нами спостерігати. Стали ми закривати ставні частіше ввечері. Ось, але потім мені сказали хтось із теж моїх бенефіціарок, які її... А, так, я згадала. Теж мої 90 плюс бенефіціари сказали, що... Ну, а їй було 95, ну 97, вона кожен раз називала різний вік. Сказали мені, що її відвезли в будинок престарілих, будинок похилого віку, для людей похилого віку. І дочка відвезла, дочка в сусідньому будинку жила, ну теж ми так з нею побіжно були знайомі, коли я приходила доглядати цю бабусю. І сказала, що не то, ну, я запитала тут, в Карбоні, біля школи в нас є теж така ось територія, дуже гарно виглядає все, цивільно так. Але сказала, ні, тут немає місць. Виявляється, є ж черги. Ну, це логічно, що місця ці треба там дочекатися. І отже, і та бабуся дочекалася місця, але не тут, а в сусідньому містечку, здається, в Лонгажі. Це 12 кілометрів звідси. Тобто дочка тут, але ну, де було місце, туди і, власне, її відвезли. Потім у цих же <laughs> моїх бенефіціарів Полет звуть жінку, якій 93 роки, з якою теж, якщо ви стежите за каналом, знаєте і бачили, що ми з нею прибирали їхню з чоловіком могилу, яка зараз ще пуста, але вони готуються. Ось вона мені таких історій багато переповідає. І напроти них живуть будинок. Видно було, що ніхто не живе, але час від часу доглядають, тобто газон такий, трава підстрижена, ну, не закинутий будинок, але такий, ну, видно, що там не живуть, ніяких ознак у дворі життя, скажімо так. І тут бачу, вікна відкриті там були, машина якась приїхала, і ось ця Полет каже: ну, бачиш, цей будинок, там жінка, яка там жила, вона померла, їй було 98 років, але померла вона в будинку для людей похилого віку. Вона там вже давно знаходилась, і ось тепер, після того, як вона померла, її будинок діти приїхали, вони прибирають і будуть виставляти на продаж. Отже, така історія. Не знаю, буває, мабуть, і по-різному. <laughs> Мабуть, буває так, що тільки відвезли в той будинок, вже там намагаються продати, але мені здається, це складніше, якщо людина не дає добро, де б вона не мешкала, вони не можуть нічого з тим зробити. Тож, ось так от є такі історії, вони цілком життєві. В мене така специфіка роботи і життя зараз, що я з такими історіями стикаюсь багато, і я ж навіть зараз трохи в шоці, скільки я знаю такого. Справді, і скільки я знаю людей, яким за 90. Не просто знаю, а спілкуюсь щодня. Ну, майже щодня саме такі. Це дуже цікавий досвід насправді. Все, йду. Ви мені компліменти писали, ну і дивувалися, але я вас проінформую ще раз, що сьогодні вівторок, і я йду готувати, ліпити вареники швиденько на 7 людей. У мене тісто вже і начинка є. Відчиняйте. Мама прийшла, молока принесла. Не принесла молока. Прийшла ліпити вареники. Покажи, будь ласка, що ти робиш?
Я живу це.
І що це таке?
Вареники.
Вареник?
Ми робимо вареники.
Так, але треба його зліпити гарно, бо це випаде. Картопелька там, якщо так робити. Традиційно виходжу в фінальний кадр, щоб сказати вам дякую за перегляд. Чекаю на ваші вподобайки, коментарі, як завжди, за можливості буду відповідати, всі читаю обов'язково. І думаю, що ви вже підписані на наш канал. Якщо ні, то, будь ласка, зробіть це. І я готую вже наступне відео, тож ми побачимося вже завтра. Бувайте!